Так, заходимо в ведення звітності, рік двадцять другий, рік, створити. Обираємо нашу форму, це чотириста п'ять в кінці, натискаємо. Далі бачимо код Д П І нашої, до якого відносимося, і ставимо додаток «Створити». Далі бачимо, що це звітна, що це за рік, наша податкова, хто ФОП, адреса, телефони, найманих нуль. І тепер хто, е, так, КВЕД. КВЕД обираємо. Так, обираємо зараз КВЕД. Вставили. Тепер, хто платив єдиний податок лише з січня по березень, ми ставимо суму лише за квартал. Це була сума три тисячі дев'ятсот. За інші квартали ми не платили. Обсяг доходу за період. І внизу натискаємо хрестик, що додаток один і дата. Далі переходимо до додатку один. Бачимо, що це звітний, що це за рік, КВЕД стоїть наш. Якщо ви були весь рік на спрощенні, ставимо з першого січня по тридцять перше грудня. Код застрахованої особи шість. І ставимо за січень шість тисяч п'ятсот, єдиний двадцять два, знову шість тисяч п'ятсот, далі двадцять два. Далі не платив ФОП з березня місяця ЄСВ. Ставимо нулі. Так, натискаємо «Перевірити». Бачимо, галочка зелена «Зберегти». Далі натискаємо «Підписати ключем» і коли підписали, «Відправити». Все.